Банкір у Збручі служить вже чотири місяці. Каже, бійців одягом забезпечують, та він купував собі усе сам.
Дають і берці, і форму, форму ту, що на учобці ще нам давали. Ну, лічно мені форма не подобається, тому що вона по якості дуже є неякісна, в ній жарко, в ній холодно. Одяг, цей, що нам дали в учебці, це він ужасно, ужасно поганий. Ужасна тканина, взагалі гарюча така, що кухню нею можна розпалювати.
Чесно кажучи, чекаємо на більш якісну амуніцію, на більш якісну сучасну зброю. Ми чекаємо, хоча вона є в розробках. От, ми читаємо в пресі, що от буквально недавно вийшов новий взірець форми. Ну, звичайно, можливо, нам ще не доведеться в неї одягнутися, прийдеться доносити те, що ми маємо, але маємо надію.
Технікою, розповідають військові, укомплектовані, щоправда, не новою.
Бували такі случаї, що їхали на позицію, там ламалася і під кулями працюємо, робимо. Головне, коротше, що ми це робимо все, все-таки для себе. Ми стараємося зробити з нічого щось, тому що знаємо, що це нам, нам знадобиться.
Надходять і нові взірці, з конвеєра одразу йдуть у бій, тож їх недоліки визначають у бойових умовах. А воювати є чим, та супернику оснащені на крок попереду.
В принципі, розробки є, але поки що в армію ну, поступає, відчутно поступає, але з, з трудом.
Це біч такий наших Збройних сил, От, тому що от немає ні ночних біноклів ночного бачення, немає там ні тепловізорів, і нести службу в нічний час на передовій, коли ти фактично сліпий, це, це дуже складно.
Гострим питанням називають техніку і у п'ятдесят шостій бригаді. Вона є, та й з нею багато проблем.
Техніка, яка вже, ну, скажімо так, давно і десь відпрацювала свої терміни експлуатації, ламається. Ну, а то, що ламається, то ми відновлюємо, ставимо в строй і їздимо далі.
Держава, каже Андрій Галтак, забезпечує. Та, наприклад, одяг зношується раніше терміну.
То, що держава дає по нормам постачання, воно є. Але умови праці такі, що, ну, тобто, якщо солдат кожен день працює, і копає, і лазить під машинами, під всім остальним, тобто просто деякі обмундирування, допустим, раніше положеного терміну виходить зі строю.
Тут і стає в нагоді волонтерська допомога.
Деякі зразки, ті, що привозять волонтери, вони, ну, зручніші, <laughs> ніж ті, що у нас є.
Хлопці із розвідроти сто двадцять восьмої бригади близько двох місяців на новому місці, відколи вийшли із Дебальцево.
Вийшли, перехрестили там себе і все на все. Так виходили. А що було робити? Методом научного тика. Тикнулись туди, обстріляли, пішли далі.
У більшості із них скоро демобілізація.
Демобілізація пройде вчасно, до серпня місяця.
Чекають новобранців. Одяг для їх роти передали волонтери, його і носять, бо кажуть, кращий за державний.
Якась вона непрактична, як говориться.
Дають одну форму постиратися, в що передітися. Голяком ходити, що.
Невирішене питання озброєння, забезпечення новітніми засобами зв'язку та амуніцією підніматиме член комітету із питань національної безпеки і оборони Тарас Пастух.
Ми, на жаль, побачили, що, скажімо, не всі бронежилети, які видавалися, особливо ті, які видавалися десь в останній період, можуть виконувати ті завдання, які перед ними поставлені. Тобто ми бачили, що кулі калібру п'ять сорок п'ять не броньовані, вони прошивають.
Поки ж держава не справляється із забезпеченням армії, усім необхідним допомагають волонтери. Так, для виконання бойових завдань у сорок четверту та п'ятдесят шосту бригади члени Тернопільської самопомочі передали автівки. Їх придбали за гроші, зібрані на гаражному розпродажі та кошти перевізників і меценатів. А для розвідроти сто двадцять восьмої бригади волонтер Сергій Притула придбав тепловізор.
Зараз же літо на дворі, і різниця температур повітря і температури тіла вже є достатньо невеликими, і тому не всі тепловізори можуть справлятися зі своїми завданнями. Власне, цей тепловізор, він може досить якісно виконувати свої завдання, тому хлопці досить якби гарно оцінили цю річ.
Треба, щоб держава більш спонсірувала армію. Тоді може щось буде, якийсь толк.